Добрий день. Е, Сьогодні у нас шістнадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми знаходимося в місто Липець, Вінницька область, Центральна Україна. Е, Сьогодні я покажу вам е, е, по сортам е, різні е, сорта і форми. То. Ось ми знаходимося біля куста Аркадія. Це класика наша. Вон вже йому багато е, цьому сортові років. Він е, в мене вже плодоносить, це третє його плодоношення, шість років третє плодоношення. Е, Аркадія вона дуже гарно запиляється. Е, Гарні красиві в них гронки. Гронки такі конічні гронки. Гронки в них не дуже великі. Е, Ну, різні є. Да? Я, я в цьому году одна поставив все, що вона зав'язала. Хоча воно й пошкодило було трошки морозами, е, все. А, але Аркадія відновилася і дала непоганий врожай. Е, В мене на цьому кусту на двохплоскісній шпалері на- знаходиться е, сорок чотири гронки я оставив. Гронки невеликі, є й такі маленькі гронки, ну, грам триста, чотириста, а так в основному грони в них е, пів кіла, вісімсот грам, сімсот. Бували такі е, рік, що була і гронка і один кілограм, вона може досягати і до одного і двох кілограма. Що можна сказати про е, цю- цей сорт? Е, Цей сорт е, двохпола квітка в нього, він гарно запиляється, як я вже сказав. Е, Хоча ми бачимо, яка тут є в мене нагрузка, все, але вже лоза, як ми бачимо, вже коричнева, вона вже визріла майже до, до всенького верха. Вже визріла. Деякі там лози, може, трошки менше визріли, але основна лоза вже визріла аж до самого верху. Цей сорт, він е, укривний. Його треба укривати на зиму, в нього морозостійкість е, е, мінус двадцять один. Його потрібно е, вкривати. Чому я в цьому году не нормував е, цей куст? За- Завжди я нормую. У мене принцип такий: одна лоза, одна грона. Тут я оставив все, що він зав'язав, де є по одній гронці, де є по дві гронки. Е, так як це він, е, в нього велика сила росту, е, і він цей куст витягує. Е, в цьому році по всенькому винограднику в моїй місцевості е, затримка дозрівання ягоди десь е, три-чотири неділі.
І е, дивимося, що вона, як в хороший рік, вона достигає в мене десь е, е, третя декада м, серпня, десь е, в кінець серпня я її оставляю трошки довше, щоб вона повисіла, все, щоб е, в неї, е, коли вона трошки повисить, то вона набирає гарненький, такий легенький, гарний, е, вкусний мускат. Ну, їм всім нравиться, я так е, завжди, от е, я її е, даю, щоб вона трошки повисіла. Ось я взяв, отаких зрізав, можна сказати, трошки крупніші ягоди я позрізав. От ми зараз зважимо, скільки вона е, важить. Зараз візьмемо, запустимо вагу і зважимо, скільки важить така ягодка. Як ми бачимо, тринадцять і одна. Секундочку. Тут одинадцять і дев'ять, майже дванадцять грам. І тут також. От е, в середньому ягодки е, від десяти до чотирнадцяти. Бо це я так взяв трошки крупнішу вже ягоду, але в цілому вони такі десять, дванадцять, чотирнадцять грам. Ось зараз ми розріжемо, подивимося, яка в неї консистенція. Як ми бачимо, бачите, така соковита мармелад, вона трошки з підхрустом, є така біла кайма, і кісточка, бачите, вже коричнева, вже окрасилася кісточка, все. Це означає, що вона вже достигла повністю. От і, і зараз в неї є такий дуже приємний легенький мускатик. Ось це така форма. Я побачив на слідуючий рік, як вона в мене заложить плодову бруньку, як вона е, закладе суцвіття. Ну, будемо бачити вже на слідуючий рік. А в цьому році ось в мене так. Все добре поки з нею. Я ще, як ви бачите, урожай не сняв, а лози вже визріли майже все, аж до самого верха. Сьогодні я її зніму, цей урожай вже все, бо він вже почав трошки і під рум'янитись трохи. Ну ось такий. Отакий це сорт Аркадія. Кому понравилося відео, ставимо лайки, підписуємося на мій канал. На все добре.